Цей продукт є, певно, у кожного на кухні і точно знайомий кожному українцю, але мало хто знає, наскільки він корисний. Ще за часів Київської Русі його називали чорним золотом серед продуктів. Чому? Розповідаю. В одній порції міститься половина денної потреби у магнії, половина денної потреби клітковини, більше третини потреби у залізі, фосфорі та біотині, а також суттєві кількості вітамінів групи Б, цинку, селену та хрому. Також добова потреба у кремнії. Це корисно для суглобів, якщо хто не знав. І цей продукт називається, як ви думаєте, гречка, звичайна обсмажена гречка. І досить цікавий факт, що насправді зелена гречка не корисніша за обсмажену, а навпаки, зелена гречка дуже погано перетравлюється та засвоюється нашим організмом на рівні сирої картоплі. Тому не забувайте готувати страви з гречки, і ваш організм віддячить вам здоров'ям та красою. Ну і мені не забувайте ставити серденько під цим відео.